Сьогодні ми поговоримо про страх і як з ним справлятися. Так ось, ви повинні зрозуміти, що страх – це у нас основна базова така емоція, яка є, і вона нам необхідна для того, щоб ми могли вижити. Зазвичай емоція страху – це одна, а ось почуття, які вона визиває, в кожної людини вже різні. Одна людина боїться втратити роботу, інша людина боїться втратити іншу людину, зробити помилку, що закінчаться, боюся, що закінчаться гроші. І, звичайно, боюся там захворіти. Так ось треба відчути в тілі своєму, це страх чого? Відчуйте страх у своєму тілі. Де він? Дайте йому якусь форму для того ж, щоб ми могли його проаналізувати. В чому ж такий смисл цього страху? Це виживання, звичайно. Їде машина, наша задача що зробити? Відхилитися в сторону. Біжить собака, ми що маємо зробити? Якщо це величезна собака, і ми не миленька і не гарненька, ми, звичайно, будемо тікати. Так ось, ви повинні зрозуміти, що емоція страху у нас є завжди, вона закладена в нас вже мільйони років для того, щоб ми могли вижити. І коли у нас є ось такий страх, наприклад, на виживання, що зараз на мене нападе собака, то, звичайно, що ви, не думаючи, починаєте діяти. Звичайно, ви що робите? Тікаєте. Якщо машина, ви відхиляєтеся. І він нам, цей страх такий, він необхідний, тому що реально ми виживаємо з нього. Але є ще інший страх, є невротичний страх. Наприклад, я багато думаю про те, що в мене там закінчаться гроші, або що в мене звільнять з роботи. Мене звільнять з роботи, в мене не буде за що існувати, або то зараз війна, треба переміщуватися кудись. І ось цей страх, звичайно, він вас якби паралізує. У мене цей страх є, але я нічого в цей момент не роблю. Тобто це буде колись. Цей страх, невротичний страх. Я багато думаю про це, я варюсь у цьому, а дій немає. Наше тіло так само реагує на ось зараз, реагуйте на цей страх, який у вас є, але ви нічого не дієте. Відчуйте, як зреагувало ваше тіло.
Звичайно, що так само воно буде давати якийсь симптом. Тому загроза в нас в житті є, але я не дію. Коли є реально уже буде, я тоді, можливо, буду діяти. Якщо машини навіть немає, а я все рівно відчуваю, там, боюсь. Наприклад, людина фінансово кинула в попередніх відносинах другу людину. Що ця людина думає? На підсвідомості вона вже боїться заводити інші відносини, тому що її знову можуть кинути. Що необхідно зробити? Необхідно проаналізувати цю ситуацію. Чому ж так сталося? Де записався в нас оцей страх? Потрібно згадати, коли перший раз ви це відчували, коли ви злякались, коли вас кинули, коли вам сказали, що ви хворі і так далі. Ми шукаємо цей страх в тілі, він там так само записаний, тому що чому так сталося, що він записаний? Тому що ви тоді були молоді, у вас не було, недостатньо якоїсь інформації. І, наприклад, в дитинстві я злякалася мишей. Я їх якби і потім боюся, але зараз я, як доросла, для своєї підсвідомості можу що сказати. Я виросла, вже миші для мене загрози не несуть. Я не можу, наприклад, уже боятися цих мишей, тому що вони маленькі, а я вже велика. Тобто ваша підсвідомість має відділити оце. Або коли покинув хтось там, втратив гроші із-за відносин. Треба зрозуміти, чому так сталося. Перший чоловік кинув на гроші. Ідемо туди. Що ти там відчувала себе? А мені хотілося, чому? Невже ти не відчувала, що він може це зробити? Ну да, десь там, можливо, і відчувала. Але чому не діяла? Тому що я хотіла втримати його через гроші, тому що я хотіла бути хорошою з ним, тому що чого? Тому що я була <laughs> сама себе якби обезцінювала. Ну так зазвичай буває, приходять жінки і так складається, що коли знаходяться в таких відносинах аб'юзивних або там, де їх якісь є втрати грошей, то це тільки тому, що людина не проаналізувала, не зробила висновки, а думала, що вона не має собі, ну, вона знецінена, і з іншою людиною вона не зможе ні побудувати відносини, ні грошей тих заробити. І навіть якщо вона відчувала фальш, вона що робила? Вона жила з нею. Тому ваша задача зараз проаналізувати, що ж там було. А чи була я щасливою в цих відносинах? Де знаходиться оцей біль у мене? Проаналізуйте його. Зробіть висновки.
Да, а можливо, мене не любили, я не любила. Можливо, мені треба було піти або комусь цей. І тоді ми починаємо себе цінувати, наприклад, або вам хтось сказав, що ви можете захворіти. Да, а чому вам це сказали? Можливо, цей лікар не має всієї інформації. Можливо, він взяв якийсь один ваш аналіз, але не взяв загальну картину вашого лікування. А якщо він помилився, але ви вже носите невротично цей страх, що да, я вже захворію, я вже там чуть ли не помру. І по здоров'ю так само, вертаємось знов туди. І для того, щоб відчути, що там відбувалося, проаналізуйте, що ж там було. Якщо у вас ЖКТ, що ви не можете переварити? Яка там була ситуація за півроку, за 8 місяців? Чому у вас сталася ця хвороба? Що там була за ситуація? Проаналізуйте її. Якщо це у вас очі, та що ж я не могла бачити, що я не хотіла бачити, на що я не звертала уваги? Проаналізуйте це. Якщо це, наприклад, спина, що я собі поставила, що я не зможу це зробити, де я себе самообезцінила, що я це не зроблю. Тому ви повинні зрозуміти, що страх – це не страшно. Страх – це є ваша можливість вижити. Головна ваша задача – проаналізувати його. Це який страх? Той, що в мене зараз є для того, щоб я могла фізично вижити і втікти, і ви побігти. Чи дайте в своїй підсвідомості, щоб вона не варилась у тому страху, що ж десь колись буде, в невротичному страху. Відділіть ці два страхи. Якщо необхідна допомога, можливо, треба пропрацювати. Але ви, розумні люди, ви самі можете проаналізувати це, де у вас страх для виживання необхідний вам, куди, звідки втікти, де ви не думаєте, а зразу дієте, втікаєте. І другий страх невротичний, який ви фактично, що ви робите? Крутите в себе в голові одну й ту саму пластинку, що мене можуть кинути або мене можуть обезцінити тільки тому, що мене так зробили. Та відділіть, ви вже стали грамотні, ви вже стали, відчули, ви відчуваєте фальш, ви відчуваєте в відносинах фальш. Зробіть, будьте чесними з собою. І тільки тоді ваша підсвідомість, що вона скаже? Вона скаже, що вам треба зробити. Виробіть наперед шаблон, як ви будете діяти, якщо станеться така ситуація, щоб ви вже не варилися в цьому, а зразу почали хопа і діяти. Тому, якщо у вас дійсно є ці страхи, що у вас там не буде грошей, не буде відносин, не буде здоров'я. Заходьте, записуйтесь на консультацію, я завжди рада допомогти. Ми розберемося в вашому страхові. Ми знайдемо, де оцей страх був заложений, якщо ви самі не можете. Хоча ви й самі можете, тому що коли ви задасте собі питання, то ваша підсвідомість дасть вам правильну відповідь. Виробіть шаблон, як ви будете діяти, тому що наші люди дуже бояться і не хочуть, звичайно, лікуватися, до когось нести свої проблеми, але якщо ваші проблеми вже переходять у хвороби, ну то з цим вже треба боротися, з цим треба вже щось робити. Тому запрошую до себе на консультацію, запрошую до себе в телеграм-канал, там є багато інформації. Заходьте, підписуйтесь на сторінку, і я завжди рада допомогти. Контакти будуть в шапці профілю або під цим постом.